Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати у гру під назвою "Гра в креветку". О, якось так. Мабуть, дехто вже дивився там фільм. Сезонів всього три, я додивлююсь так. Ну що, будемо починати вже. Так, я бачу, тут люди забралися. О, я 39-й навіть гравець. Цікавий факт, він дійшов до фіналу. Сподіваюся, що я теж зможу дойти. Ну що, давайте починати. Давай вже, давай. Ось перша гра. Граємо у креветку, граємо. Так. Поки що тут я усе роздивлюся. Ой, он 004 пробіг. Ой, що це? Вимкнути. Ось. Ось цей злий дядько, який нас сюди забрав. Так, ми зрозуміли, ми зрозуміли. Давай вже, давай далі, давай грати, починати грати. Нам дадуть сотні доларів за ці ігри. Давай вже, ми зрозуміли. Ось зараз буде починатися перша гра. Я вам усе попробую не профукати зразу. У тієї версії гри є багато версій гри у креветку, але ця відрізняється від багатьох. І, мабуть, навіть у самому початку є такі відрізняння від інших ігор, ну, прямо як фільм справжній. Так, ось тут відкривається оцей бункер. Давайте зараз будемо грати. Давай. Давай. Главное не програти. Не знаю, скільки я. Блін, а скільки я протримуюсь у цій грі взагалі. Але побажайте мені удачі. Так, green light, red light. О, дивіться. Тут можна, оце особливість гри, можна тут підбирати ранених та нести їх до кінця. Ось так. Ведемо його, ведемо. Ой, блін. О, а тепер він мене поніс. Прикольно. І найцікавіше, що тут не відразу помираєш. Якщо довго будеш ходити по червоному світлу, то тоді все. Ну, тобі кінець. 339, а я просто 39. Добре, так, йдемо. Йдемо, йдемо обережненько так. Давай, давай, давай.
Ну, це як прям у фільмі, у справжній грі. У справжній грі. Там теж можна було доносити гравців. Так що це до плюсу, блін. Давай я вже сам дійду. О! Еть. Так. Скільки там ще є час? Ось. Я його донесу. Воно. Ну, давайте, давайте, швидше, швидше, швидше. Ось все. Ось так. Зараз буде жестяк. Кажу вам. Хлопці, може, не треба туди йти. Ну, ось о, мінус 10. Мінус 10 гравців. Мінус 10. Так. Ну що ви туди йдете? Забув сказати, ви можете написати свою ідею, що мені знімати, у коментарях. Я все уважно прочитаю та зроблю висновки. Зараз будемо фоткатися. Давай. Давай. Красавчик. Ось. Ось Дальгона. Ай, та не штовхайся ти, йду я йду. А тільки мінус тут не дають вибору печеньку там рандомного. А тут просто нам навіть не дають вибора. Да, оце треба поміняти якось. Бо щось не круто це не. О, зірочка. Ну, зірочка це, звісно, легко. Так. Це. О, все. Зроблено. Ану, ану. А, тут штовхати не можна. Добре, так. Ану. Будеш? Буде продовження, але зараз па-па-па-па.